Як тільки хтось в Україні починає критикувати владу, це агент Кремля. Як тільки хтось каже, що навіть під час війни нам потрібні вибори, це російське ІПСО. Якщо хтось каже, що у нас шалена корупція, і що з такою корупцією нам дуже важко боротися з ворогом, це російське ІПСО. Дуже зручна позиція нашої влади. Давайте поговоримо про вічне наше українське, про корупцію. Ну, давайте почнемо з того, що ми інколи навіть забуваємо, що таке корупція, а це дуже просто. Це не шоколадка, яку ви даєте лікарю, коли приходите в державну установу. Це навіть не хабар, який ви даєте поліцейському, щоб він не збрав з вас штрафу. Я такого в останній час навіть не пам'ятаю, щоб я таке зустрічав. Треба відзначити, що поліція е, дуже сильно змінилася. Так, це теж корупція, але не основна. Основна корупція – це завжди використання владних можливостей, коли ти є владою, коли ти чиновник, можновладець, прокурор, суддя, податківець, будь-хто з державного управління. Так от, використання своїх владних повноважень не заради того, щоб поліпшувати тут життя, надавати якісні послуги громадянам. А я вам нагадаю, які. Держава вам винна безпеку, держава вам винна справедливість, тобто судочинство, держава повинна представляти ваші інтереси на міжнародному рівні, і держава повинна правильно підвищувати ваш добробут, а ще захищати ваші права і свободи, даючи вам можливість для розвитку. Так от, у нас можновладці вважають, що їм повноваження дані не для цього. Це так, побочний ефект. Для того, щоб вони свій добробут підвищували. Маєтки, іномарки, капітали. Інколи в іноземних банках, а інколи в банках, які вони закопують в огородах. І там інколи їх знаходять, пам'ятаєте історії такі. А також бізнес для родичів. От для цього дана влада, і це і є справжня корупція. І коли нашому президенту іноземні партнери не так, щоб дуже сильно дорікали за українську корупцію, а просто натякають і кажуть, ну вибачте, ми добре знаємо, що у вас в країні корупція. Якщо промоніторити і подивитись, як живе ваша влада, там же все очевидно. А ми даємо вам гроші.
І щоб ви розуміли, на Заході ніяких державних грошей, бюджетних грошей не існує. Все це гроші платників західних податків. І там політик при владі розуміє, що йому дали право витрачати гроші їх громадян, гроші його виборців. І якщо він буде їх витрачати на корупційну державу, спускати в унітаз, як ми кажемо, тому що саме так виглядає, коли ти фінансуєш корупційну державу. Ти фінансуєш, щоб вони розвивалися, себе захищали, щоб вони жили нормальним життям, а у них народ бідний, а влада живе в маєтках і їздить на дорогих машинах. І все це моніториться. І от коли такий західний партнер нашому президенту вказує на корупцію, він каже, що це неправда, ніякої корупції немає, це теж російське ІПСО. От мені цікаво, це Путін приїхав і побудував Конча-Заспу з маєтками для можновладців? Це він приходить до наших підприємців, робить їм обшуки, конфіскує їх власність. Це він заставляє це робити наших силовиків. Це Путін не збудував наші фортифікації на фронті, а витратив гроші невідомо куди. Це Путін не захистив наші енергооб'єкти. Тоді, коли можновладці витратили шалені гроші невідомо на що, на якісь недолугі бетонні споруди, які виявилися неефективними. Так, Путін послав ракети, але якщо б наші енергооб'єкти були по-справжньому захищені грошами, які ви витратили і спустили на бетон, а використали їх для захисту П П О, то Путін би просто не зміг зруйнувати і знищити більше половини нашої енергоструктури. Яке це російське ІПСО? Поясніть мені. Я вам зараз, як спеціаліст по пропаганді, скажу, як працює ІПСО справжнє. Є два види. Один неефективний, інколи ми бачимо, як росіяни провалюються. Це коли вони придумують фейки. Хлопчика, якого там прибили до білборду в трусиках, і весь світ над цим сміється. Бо будь-яка неправда розвалюється, коли зустрічається з реальністю. А от коли російська пропаганда бере реальні факти української корупції, їх використовує, скажіть, будь ласка, хто дає їм привід і хто їм допомагає? Ті, хто ці факти створюють, або вони самі це придумали? Тому давайте таким чином. Українська корупція – це наша біда. Це те, що привело до війни. Так, корупція стала причиною війни. Знаєте чому?
Хижак завжди в природі вибирає собі жертву серед слабких. Так от, хижак Путін і хижак Росія вирішили напасти на Україну, тому що дуже добре розуміли, що тут геть корумпована влада. І їм здавалося, що ми слабка для них жертва. Але Путін не знав тільки одного, те, що нас врятувало. Крім корумпованої влади, тут є громадське суспільство, український народ. Він виявився сильним. Він взявся за зброю і дав опір. І навіть в перші роки війни розбив російську армію на полі бою. Але це не відмінило владну корупцію. Корупція як робила нас слабкими, так досі і робить. І якщо в героїчній боротьбі ми можемо мобілізуватися, то у війні на виснаження корупція для нас величезна проблема. І мені прикро, що президент або бреше про це, що у нас нема корупції, і це російське ІПСО. І тому навіть корумпованій державі, він вважає, повинні допомагати західні союзники, витрачаючи гроші і громадян не на нашу зброю, не на наші оборонні позиції, не на нашу військову інфраструктуру, а на маєтки, іномарки і на хабарі для наших можновладців. Він або цього не розуміє, або просто про це бреше. І мені дуже прикро. Причому, знаєте, не завжди український народ є мудрим, скажу чесно. Ну, наприклад, більшість українського народу дійсно вважає, що нам не потрібні вибори. Повірте, це зміниться. Пройде час, і навіть розуміючи, що війна йде, більшість українців буде розуміти, що для нас це єдиний вихід – змінити владу, легітимно провевши вибори. І технічно про це можливо, і ми ще можемо про це поговорити, хоча більшість українців в це не вірить і не розуміє. А де є мудрість українського народу, так само в тому, що сьогодні українці визначають головною нашою проблемою навіть не війну, а саме владну корупцію, яка нас робить слабкими і не дозволяє нам швидко і ефективно перемагати ворога на фронті. Коли наші західні партнери нам кажуть, що ви повинні ще більш ефективно боротися з корупцією, я сміюся. Ви чули колись такий вираз? Бджоли проти меду. От наші західні партнери нам кажуть, що бджоли повинні боротися проти меду. Зараз поясню. Розумієте, дехто і багато з вас вважають, що у нас більш-менш нормальний державний апарат. Ну, там десь є корупція. Просто треба її прибрати. Цей механізм працює, але дещо треба в ньому полагодити. Я вам скажу по-чесному. Цей механізм ідеальний. Його не треба ремонтувати. Просто він створений не для того, для чого ми думаємо. Він створений саме для корупції. Тому, коли ви хочете полагодити механізм, завдання якого корупція можновладців, давати їм можливість збагачуватися за ваш рахунок, за рахунок національних ресурсів, активів, то ви хочете просто, бачачи комбайн на полі, який жне долари, перетворити в бойовий вертольот. Не можна. Його можна тільки розібрати, ліквідувати і збудувати справжній бойовий вертольот, який нам потрібен. Цей механізм не можна лагодити. Ніякої боротьби з корупцією немає, це імітація. Цей механізм можна тільки ліквідувати і замість нього створити дійсно справжній там, де не буде корупції. Чи є такий досвід? Є. Саакашвілі і його команда колись це зробили в Грузії. Їм досі цього не можуть вибачити. Не грузинські корупціонери, і тому Саакашвілі сидить в тюрмі, не українські корупціонери, які не прийняли ні його, ні його команду. І не пішли за такими алгоритмами. Коли ви повністю прибираєте тотально корупційний механізм і створюєте новий. Коли мої знайомі активісти кажуть, що треба скоротити державний апарат на вісімдесят відсотків, ну це як мінімум один із ефективніших кроків проти корупції. Тому що у вас на вісімдесят відсотків зникне корупція. Тому що прибираючи оцю касту чиновників, ви просто прибираєте саму корупцію. Тому що майже нема чиновників України, які не в цій системі, по-різному. Можливо, вони конкретно не беруть гроші, але працюють в тому механізмі, який саме створений для корупції. І саме його праця допомагає тим, хто сьогодні збагачується за ваш рахунок, це робити. Коли ви приходите до можновладців за справедливістю, а є в мене такі знайомі підприємці, до яких приходили прокурори з обшуком, хоча не мали права цього робити по закону. До них додому вилучали всі гроші, крали під час обшуку їх майно, реально крали. Потім писали заяву, що під час обшуку пропали колекційні монети, що щось. Коли прокурор, збираючи гроші як речовий доказ до себе, казав, тепер мені буде за що відпочити, це все правда, це не придумано. І коли цей мій знайомий підприємець йшов потім до вищих ланок влади, вони йому казали, ти куди прийшов? Ти що, думаєш, ми тут тебе будемо захищати? Знаєте чому? Тому що наш державний апарат вважає, що корупція – це природньо, і вони хазяїва життя, мають на це право, якщо вони при владі.
Нещодавно такий представник влади, Коля Котлета, знаєте, про кого я кажу, в Дніпрі побив військового. І як ви думаєте, відповість він по закону? І чого вартий закон, який нам тут «Слуги народу» розказували, що вони зняли недоторканність з депутата? Давайте перевіримо, чи сяде Коля Котлета разом з охоронцями під слідство, чи буде йому дана підозра і чим це все закінчиться, і хто буде винен. Військовий, який на вулиці сказав і спитав його охоронців, чи маєте ви право носити форму, якщо ви не в армії? І отримав за це бійку. Я впевнений, ні. Тому що у нас вся система, судді, правоохоронці, силовики, ТЦКшники, багато хто з військових чинів, які не на фронті. Все це велика корупційна система. Як це побороти? Відповідь проста. Почати скорочувати державний апарат тотально. А от ті двадцять відсотків, які залишаться після скорочення, теж ротаційно міняти. Війна – це не тільки горе, біда і смерть. Війна – це ще шанси діяти радикально, діяти так, як у мирний час здавалося неможливо діяти. Запропонувати, що в державі працюють тільки ті чиновники, які приймали участь у бойових діях. Тому золотим фондом державного апарату безкорупційно може стати хлопці, які ризикували своїм життям, приймаючи участь в бойових діях на фронті. Не штабні, не ті, хто просто собі здобув курочку ветерана, а ті, хто реально приймав участь. Бо це і є справжня перевірка на державність і антикорупційність. Я хочу звернутися до наших глядачів. У мене є три пропозиції і три прохання до вас. Перша, основна і головна. Наш канал збирає гроші на Mavic три T. Ці Мавіки – це дуже важливий елемент спостереження і розвідку для підрозділу, який знищує важку ворожу техніку. Ми вже придбали за ваш рахунок, за ваші донати вісім мавіків. Зараз збираємо на дев'ятий. Взагалі план двадцять п'ять. Ви зараз подивитесь кадри, які показують, як наші хлопці нищать цю техніку вночі. Це відомі бомбери Баба Яга. Хлопці нам шлють такі свої відеозвіти.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Ну і зараз на екрані ви бачите реквізити нашої банки в Монобанку і нашої волонтерської картки в Приватбанку, на яку я вас запрошую донатити. Повірте мені, поки держава збагачується, поки чиновники займаються корупцією, ми з вами все одно будемо захищати нашу країну. І кожний ваш донат допомагає це робити нашим патріотам на фронті. А по-друге, є дві пропозиції. Багатьом із вас інколи буває не так зручно дивитися YouTube канал, наші відео, хоча це треба зробити, підписавшись на нас, поставивши дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про наші нові відео. Але можна підписатися на наш телеграм-канал. Посилання є теж в описі і є на екрані. В телеграмі там більше інформації, там є короткі відео, ті ж анонси. І якщо ви підписані на наш телеграм-канал, ви можете дивитися наші анонси, а потім вже приходити на YouTube канал, якщо вас щось там зацікавило. Ну і звичайно, окремо для користувачів Фейсбуку. У нас є така ж сторінка в Фейсбуці. Знайдіть її, посилання теж на неї є. Там така ж інформація, як і в телеграм-каналі. Всі, хто вважає, що їм зручніше бачити наші анонси, наше відео, інформацію про нас в Фейсбуці, підписуйтесь, лайкайте нашу сторінку в Фейсбуці. Дивіться там цю інформацію. Дякую вам за увагу.